Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Ольги Зубер. Переполох у лісі. Розповідає дід Гнатя. Тож діти, вмощуйтесь зручніше, і слухаємо казку. Ольга Зубер Переполох у лісі. Казка. У великому лісі жила маленька мишка. Одного сонячного ранку вона висунула з нірки свого носика і почала принюхуватися, чи немає часом десь поблизу лисички, якої мишка дуже боялася. Поблизу нікого не було. І мишка, полегшено зітхнувши, вилізла з нірки. Вона потягнулася лапками до сонечка, роблячи зарядку. Потім п'ять разів присіла, десять підстрибнула, поплескала в долоньки і полоскотала себе хвостиком за вушка. Та тільки но ну, вона хотіла вмитися крапелькою роси, як позаду щось тріснуло. Трісь. Ой, підстрибнула мишка. Лисиця, це вона чатує на мене. запищала вона і кинулася навтьоки. Мишка бігла дуже швидко, перестрибуючи через гілки, шишки і жолуді. Біжить, дивиться зайчик, під кущем сидить. Ой, на бігу закричала до нього мишка допоможи від лисиці втекти, женеться за мною, з'їсти хоче. Зайцю повторювати не треба. Дремену, біжить, куди очі дивляться. Мишка не відстає, пищить, підстрибуючи, звіді на них дивляться, дивуються. Що сталося? Куди поспішаєте? питають. А мишка із зайцем не зважають, біжать дороги не розбираючи. Проминули лисячу нірку, а лисичка прокинулася від такого гамору, виглядає з нірки і думає, куди це заяць зі змишкою біжать, чи, може, спортивні змагання влаштували? Так і далі спить. А заяць з мишею вже з сил вибились, упали на галявині, лежать, відхекуються. Посходились до них звірі і питають, Та що ж сталося? Що сталося? Ой, та за нами, за нами, за нами лисиця женеться. Озирнулися звірі, нікого немає, тихо в лісі, гарно, та й давай сміятися з боягузів. А ті побачили, що дарма злякалися і собі реготатися почали, та аж по землі качаються від сміху. А потім ще звірі пісеньку про них склали. Бігла мишка через гай, каже зайцю помагай, помагай мені тікать, щоб лисиці не догнать. Заєць собі дременув, вуха до хвоста пригнув і старається біжить, мишка поруч з ним пищить, і біжать вони удвох, в лісі став переполох, а лисиця собі спить і нікуди не біжить. Отож і ти. Нічого не бійся, а краще візьми та й засмійся. Реквізити для допомоги Збройним силам України. Відолічки указані під відео. Авторську казку Ольги Зубер. Переполох у лісі розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту, Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва, казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнат Град, художнє оформлення персонажів, Гнат Град. Всім тихої ночі. До нових зустрічей.